Доброго дня! Сьогодні 22 червня, місто Тернопіль. Хочу показати стан своїх щеплень хурми і які роботи в цей період треба проводити із приростами. У нас дуже були шквальні вітри на тій неділі, і якщо такі ось гарні прирости пішли, це от бачите, це от і мурахи тут лазять. Це воно щеплено було вічком весною 1 травня. І я спеціально лишав отакий пеньочок, щоб тоді, коли пагін починає відростати, його можна прикріпити до цього пеньочка. І щоб його вітром не зламало. Бо такі шквальні вітри, парусність велика, він високо над землею щеплений і його вітер може обламати. Так що треба обов'язково робити. Я маю степлер, степлером дуже швидко то робиться. От такі вже на сьогоднішній день прирости. Не всі, але є. І ще замітив, що Соснівська, от теж. А тут от тільки пробудилася, цю ще немає як підв'язати. Але через 2-3 дні вона вже, якщо от пробудилася, зараз у нас, я їх полив, вологи достатньо, більш-менш тепло, в середньому 20 градусів, то вони підуть швидко. О. І якщо є на підщепі, пробуджуються брунячки, то їх також треба виломувати, лишати тільки ту бруньку, яку ви щепили, щоб вся енергія росту йшла у цю брунючку. От бачите, ця і від підщепи брунячка. Ми її виломуємо. І дивимося по стовбурі, вище, нижче прищепи. Все треба обламати. Це в нас дар Софіївки. От вона, дар Софіївки, вона не викинула цвітоносів. Бо зараз ми підійдемо до Соснівської. Соснівська зразу з підщепи викинула плодонос. Тут мені Іван вислав ще деякі сорти східної хурми. От від Волкова. Теж я зробив ревізію, які під питанням були вічка, я їх перещепив. Хоча, от бачите, було під питанням, але теж пробуджується. Я зверху ще зробив східну від Волкова. О, Тоже пробудилася дар Софіївки. <clears throat> Ну і ще є. А тут ось від Волкова вже пішла. А ні, то видвигається. Так що, <clears throat> а от, бачите, а ні, це дар Софіївки. От, бачите, вже є на підщепі є цвітоноси. Тобто на тому вічку, яке було щеплене, пішло в ріст і вже видвигаються цвітоноси. Ну, з них толку не буде, звичайно. До речі, це дар Софіївки від Сергія з Одеської області. Тож це що каже, що зрізаний був живець для щеплення із плодоносящого дерева, і та брунячка була, що мала плодоносити. Вона гарно прирослася і викинула ці. Ну, вона відпадуть вони. І так от йдемо по тому, практично процентів 90 щеплень вдалих. То, що було під питанням, то я перещепив східною хурмою, то буде для південних регіонів. Тут довго не йшла, пішла дар Софіївки, пішла, тут пішла, але ще перещепив на всяк випадок. Так що, от теж пішла та нижня. О, і бачу, пішла, біліє кінчик і то, що перещепилося. О, пішла. І ще хочу вам показати, от маю мідер. Це от в тому році я робив тут щеплення весною, але сіянець був гарної якості, великий. І от бачите, він за рік дав отакий ось приріст. І в цьому році вже перші квіточки чи пуп'яночки є. Це ті сорти, які швидко вступають в плодоношення. Це такі, як Соснівська, от Мідер, із ті, які мають дрібненькі плоди. Тут теж робив ще щеплення в крону східними, тіпо. Теж бачу брунячки світленькі. Будемо мати надію, що прийметься і в кроні буду мати ще і Східну. Якщо навіть якийсь рік будуть великі морози, вона вимерзне, то от основний сорт Мідера буде рости. Так що така ситуація. На даний час що полив і обриваю ті брунячки, які пробуджуються. У мене виходить так, що і зверху, якщо я от лишаю над брунькою такий кілочок для того, щоб підв'язувати, то треба підв'язувати і верхній, і нижній. От довго була вона сиділа, та брунячка. Але це, бачите, от проходить, бо це пішла брунька в ріст дика. Ми її виломуємо. А от уже оця ось біліє, де вона? З неї буде толк. Так само запитують про саджанці, яка ціна буде саджанців на осінь. Саджанці будуть, ціна буде від розміру того приросту, який буде, як піде підщепа. Звичайно, якщо підщепа вже в такому стані, тобто приріст, то вона буде набагато більша за ту бруньку, яка тільки от пробуджується. Звичайно, цей саджанець і цей, тим більше тут підщепа товща, то буде різниця ціна. Замовлення зараз ще не приймаю. Десь в кінці серпня зроблю огляд. Покажу, які саджанці, які прирости, яка, чи вони кронувалися. І потім будемо, щось буде, якась ясна картина, яка буде кількість. Зараз не пишіть, нікого наперед не записую. О, це от дар Софіївки вже на постійному місці. Саджанець, вже десь метр 60. На слідуючий рік будемо ждати урожаю. О, отак він гарно кронується. Це спеціально не виломую, бо буду робити ще зеленим зелене. Подивлюсь, може ще яка не прийметься, щоб не втрачати рік, то зроблю десь на слідуючій неділі, вже буде ясна картина, що прийнялося, що не прийнялося. Тут оцей від Дар Софіївки пагін візьму і зроблю зелене в зелене. В тому році я робив зелене в зелене з пробудженням бруньки по методу Степана Михайловича. До речі, в Степана Михайловича сьогодні день народження. Привітайте його, хто з ним Вітаю вас, Степан Михайлович, бажаю вам здоров'я міцного, наснаги в роботі, нових експериментів із своїми рослинками. Ми на вас рівняємось. Таке невеличке відео. Дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал. Слава Збройним силам України! Героям слава!